Гілюк Володимир Васильович, п'ятий. Гришин Грищук Богдан Іванович, перший округ. Кордяк Олег Олексійович, другий округ. Іванчук Василь Миколайович, четвертий округ. Заєць Мар'ян Дмитрович, сьомий округ. Козьма Драгош Фанікович, восьмий округ. Танас Михайло Константинович, шостий округ. Гоян Ольга Аурелівна, 10-й округ. Євсєєва Емілія Васильівна, 12-й округ. Коблюк Георгій Степанович, 9-й округ. Гуцман Микола Миколайович, 11-й. Білашевич Ольга Васильівна, 14-й округ. Пилипенко Артур Валерійович, 13-й округ. Гольцов Леонід Петрович, 18-й. Поповецька Мирослава Миколаївна, 15-й округ. Гальцова Олена Васильівна, 16-й округ. Штогрін Андрій Іванович, 17-й округ. Гуткал Микола, 19-й округ. Кізілов Олександр, 20-й округ. Кушнір Валерій Іванович, 21-й. Ворнік Марта Анатолівна, 22-й. Ністрян Євгеній Аркадійович, 23-й. Візитів Геннадій Михайлович, 24-й округ. Нікіта Світлана Анатолівна, 25-й округ. Аксенті Анжела Константинівна, 26-й округ. Радомська Алла В'ячеславівна, 27-й округ. Подолян Наталя Вікторівна, 28-й округ. Петруник Ілля Миколайович, 29-й. Руснак Ігор Ярославович, 32-й округ. Бойко Галина Васильівна, 33-й округ. Даскалюк Іван Георгійович, 34-й. Чернівчан Василь Назарійович, 30-й округ. Терновецький Степан Іванович, 31-й округ. Іліщук Олексій Танасійович, 35-й округ. Штефуряк Павло Васильович, 36-й. Мартинюк Тетяна Іванівна, 39-й округ. Конфедерат Святослав Степанович, 37-й округ. Чумак Павло Олександрович, 38-й.
Маніліч Віталій Васильович, 40-й. Боднар Ілля Іванович, 41-й. Черневич Валерій Петрович, 42-й округ. Маніліч Тетяна Васильівна, 43-й. Скіпор Степан Васильович, 44-й округ. Костянтин Ірина Дмитрівна, 45-й. Альбін Валерій Семенович, 46-й. Яковлів Володимир Іванович, 47-й округ. Чебан Володимир Ілліч, 49-й. Фонарюк Дмитро Сафронович, 51 округ. Агатій Іван Миколайович, 48-й. Гумайло Іларій Флорійович, 50-й. Кирленару Олександр Васильович, 64-й. Бекер Лев Михайлович, 59-й. Клименко Олександр Олександрович, 61-й. Трофімчук Олексій Олегович, 62-й. Лук'ян Михайло Ілліч, 55-й. Бекер Михайло Львович, 53-й. Марчук Олег Сергійович, 56-й. Богданова Олена Владиславівна, 54-й. Григорчик Анастасія Володимирівна, 57-й. Дігтяр Ірина Андріївна, 60-й. Ландяк Сергій Євгенійович, 58-й. І Томюк Олена Андріївна, 63-й.